Швидкість, з якою накопичуються знання у світі, стала неконтрольованою. Зараз ми живемо у гіперінфляції знань. Школи, університети, курси – все це більш не має такої ваги, як воно мало раніше. І всі ці ритуали, які пов'язані з усіми цими школами і інститутами, які означали, що я знаю або я компетентний, вони теж зараз вже не мають такої великої ваги. Ви вже здогадуєтесь, із-за чого це відбувається. Із-за дуже швидкого і бурхливого розвитку інструментів штучного інтелекту. В цьому відео ми будемо розбирати всі ці виклики, які стоять перед всіма людьми, які навчаються або працюють. І головне, що конкретно ми всі можемо з цим зробити, щоб навчання було ефективним і щоб штучний інтелект не замінив нас на роботі. Поїхали! Сьогодні ми вже маємо визнати, що знання як валюта успіху, воно вже майже не існує. А якщо точніше, то ця умовна валюта, вона дуже сильно знецінилась. І мова тут теж йде про те, що швидкість накопичення знань, загальних знань в усьому світі, вона перевищує всі можливості людей засвоїти це. І вся ця штука міняє взагалі все від навчання в школі до ринку праці. Колись все було досить просто. Закінчив університет, отримав диплом, і це означало, що ти підтвердив свій рівень. У тебе була вища освіта, це вже означало, що ти чогось вартий. Навіть якщо ти нічого конкретного не вмів, ось цей диплом означав, що перед вами стоїть освічена людина. І далі всі ці сертифікати, курси, M B A. І за допомогою всього цього люди підтверджували і зараз продовжують підтверджувати, що вони щось знають, що вони щось вміють. Але сьогодні це не працює так, як раніше, бо є вже багато різних інструментів зі штучним інтелектом, які, якщо їх використовувати розумно, вони дуже-дуже багато всього вам підкажуть, що ви раніше засвоювали шляхом традиційного навчання у всіх цих інституціях – школа, інститути, курси, M B A і так далі. І також виявилось, що всі ці інструменти штучного інтелекту, якщо ви достатньо вправні, ви можете їх використовувати під час онлайн співбесід, щоб вони вам підказували. Взагалі, вся ця проблема з тим, що кількість знань збільшується експоненційно, вона англійською називається Knowledge Doubling Curve, або швидкість подвоєння об'єму знань. Сто років тому, на початку двадцятого століття, ця швидкість дорівнювала приблизно ста рокам. Тобто було потрібно сто років, щоб подвоїти кількість знань всього людства. Після Другої світової війни ця швидкість була вже двадцять п'ять років. В двохтисячних роках це було приблизно тринадцять років. А зараз це приблизно один рік, десь так. І ця швидкість постійно збільшується.
Зараз ми з вами живемо в світі, де знання перестали бути унікальним активом. Знання доступні, вони безкоштовні або майже безкоштовні, і вони масові. Ми буквально тонемо в цих знаннях, в цій інформації. І тому вся ця стара система досягнень і ритуалів, вуз, диплом, вона девальвується. Тобто всі ці дипломи, сертифікати, навіть досвід в вашому резюме, все це втратило частину своєї цінності як підтвердження вашої компетентності. Бо тепер все це можна, ну, скажімо так, підробити в певний спосіб за допомогою штучного інтелекту. І, що найцікавіше, цю девальвацію бачать самі ж учні, самі ж студенти, тому що вони не дурні. Вони зараз не ходять в інститут за знаннями. Ти можеш знайти там нових друзів, нових, можливо, знайомих на все своє життя подальше, можливо, дружину або чоловіка. Ну і, звісно, цей папірець, цей диплом, без якого формально тебе навіть розглядати не будуть на жодну хорошу роботу. Ти просто маєш мати цей диплом. І ця ситуація ускладнюється ще тим, що ані навчальні заклади, ані фірми не адаптувались до всіх цих змін, тобто все це продовжує діяти за старими стандартами. Ми досі оцінюємо людину по резюме, хоча ці резюме зараз можна генерувати під кожне місце роботи окремо за допомогою штучного інтелекту. Ми досі оцінюємо людей на співбесідах по рівню знань, хоча кожен може сісти отак перед монітором, включити спеціальні сервіси, я, звісно, не буду їх рекламувати, тому що це погано. І просто цей сервіс штучного інтелекту буде підказувати вам відповіді на всі питання, які вам зададуть на співбесіді. І тут виникає одне велике питання. Якщо зі знаннями відбувається ось така дуже невесела штука, то що нам, як людям, з цим робити? Моя думка на цю тему така, що ми, як люди, головне, що ми маємо зробити, це обирати потрібні знання, потрібну інформацію в кожен потрібний нам момент. Тобто ми маємо навчитись навпаки не шукати інформацію, а відсікати, відсікати все непотрібне. Тому що штучний інтелект, він може запропонувати нам хоч сто різних варіантів вирішення якоїсь проблеми, але він за нас не вирішить, який з цих варіантів буде найбільш підходящий під наш контекст, під нашу ситуацію на роботі або на навчанні. Тобто весь цей світ знань змінився з поняття знати, шукати знання, як було раніше, якихось двадцять, тридцять, п'ятдесят років тому, на вибирати, які знання варті уваги, які знання взагалі щось варті, а що являється просто ну, сміттям, яке конкретно вам не потрібне. Це не добре, не погано, це просто нова реальність. І ті, хто це усвідомлюють, вони просто будуть рухатись в цій реальності швидше, успішніше. Тобто у всій цій грі виграють не ті, хто вміє вчити все близько до тексту на пам'ять, а ті, які будуть адаптуватись до світу, який весь час швидко змінюється. І, відповідно, ми маємо змінювати свої підходи, свої знання і те, як ми їх використовуємо для вирішення проблем. І ось це вміння – це якраз те, чого штучний інтелект не вміє і невідомо, коли навчиться і чи навчиться взагалі. Давайте тепер поговоримо про те, як сучасні системи освіти і роботи не встигають за цими змінами. Система виглядає приблизно так. Кількість знань, а також всі ці інструменти штучного інтелекту, які можуть нам підказувати, обробляти всі ці масиви даних, все це зростає шаленими темпами. Але системи освіти, а також робота, все це змінюється дуже повільно в порівнянні з цим. Давайте почнемо з освіти. Взагалі, головна функція освіти – це підготувати молодих людей для функціонування в дорослому світі, тобто дати їм професію, щоб вони могли працювати і заробляти. Тобто це означає не просто дати знання, а випустити людину, яка буде хоча б більш-менш готова для функціонування як доросла людина. Але що робити з тим, якщо вся ця реальність, там, де ми маємо всі працювати, заробляти, вона дуже швидко змінюється? Навчальні програми і, головне, навчальні підходи за всім цим не встигають. Тобто учні і студенти, так само як двадцять-тридцять років тому, мають писати якісь реферати, програмувати в якихось старих мовах програмування, технологіях, і ну, нікого це не хвилює, по суті. Штучний інтелект згенерує цей реферат за хвилину, і приблизно ось так зараз навчаються учні. Тому ну, ця система, правда, застаріла, і її треба міняти. Хто, як її буде міняти, я не знаю, але щоб справді готуватись до нової реальності, ви вже маєте не покладатись ані на школу, ані на університет. Тобто ви маєте самі якось це робити. Тепер про ринок праці. Я вже казав про те, що можна генерувати собі ідеальні резюме під кожну конкретну вакансію. І також ви можете, якщо ви проходите онлайн співбесіду, вам просто може допомагати щось з інструментів штучного інтелекту, відповідати на всі питання.
Різні фірми зараз пробують робити щось, щоб цьому протидіяти. Не всі, але я читав, що вже багато фірм цьому протидіють. Тобто хтось відмовляється від онлайн-співбесід, хтось запрошує людей і просто каже, що треба вирішити задачу на дошці. Тобто не програмувати це на комп'ютері, там, де тобі може щось там допомогти, якийсь штучний інтелект, а просто вирішити задачу на дошці. Тобто зараз ринок, він пробує до цього адаптуватись, але це просто відбувається повільно. Але повірте, через кілька років фірми дуже добре адаптуються до всього. І <laughs> якщо в школі і в інституті вам вдавалось дурити всю цю систему і робити роботи зі штучним інтелектом, на роботі так вже не вийде. Тому що, ну, ви розумієте, що викладачам їм може бути все одно багатьом, як ви там написали цей реферат, цю курсову роботу. А от на роботі вже не все одно, тому що там вам мають платити за результат. І там ви маєте, ну, справді вміти працювати, а не просто згодовувати щось штучному інтелекту і потім брати щось і казати, ось це я зробив. Інколи це працює, але найчастіше це не працює. Треба, ну, самому розбиратись. Тому ось всі ці системи, вони, ну, зараз просто розсинхронізовані. В будь-якому разі жити по-старому вже не вийде. Ми маємо просто жити тепер з тим, що у нас є всі ці інструменти штучного інтелекту, що нас будуть зовсім по-іншому оцінювати при прийомі на роботу, а також система освіти, вона повільніше, але теж підтягнеться. Там теж будуть перевіряти, чи ви самі щось зробили, чи це зробив штучний інтелект. Тепер давайте розглянемо п'ять речей, які, на мій погляд, будуть відрізняти нас, людей, від штучного інтелекту на роботі і в навчанні. Я маю на увазі роботу саме розумову. Ну, я програміст, я працюю в сфері I T, але є дуже багато робіт там, де ви працюєте головою, і ваш продукт – це просто умовно якісь файли в комп'ютері. Ви просто щось створюєте цифрове. Перша і дуже важлива річ. Ми, як люди, вміємо діяти в умовах дуже великої невизначеності. Тобто зараз в нашому сучасному світі, там, де знання множаться дуже швидко, там, де штучний інтелект відкриває якісь нові можливості мало не щодня. Одна з найважливіших навичок нас, як людей, це вміння діяти без чіткої інструкції. Певні задачі можуть не мати чітко окресленої форми. Про це особливо добре знають в сфері I T програмісти, дизайнери, коли, наприклад, може прийти клієнт, і він просто не може окреслити, що йому потрібне і що воно має робити, як воно має виглядати. Тобто буквально там можуть бути формулювання, що сайт має бути красивим, кольори мають бути смачними і, і так далі. А програма має просто працювати, робити все як треба.
Ну, повірте, штучний інтелект таких інструкцій не розуміє, і я не знаю, чи настане колись такий час, що штучний інтелект ось такі інструкції зрозуміє. І ми, як люди, враховуючи просто тисячі, тисячі різних деталей, нюансів нашого досвіду, коли ми вчились, коли ми працювали, ми цілком можливо можемо вловити, що саме потрібне клієнту або нашому менеджеру, коли він каже, що кольори мають бути смачними, а дизайн має бути красивим. І ми, як люди, цілком можемо створити гарний продукт на ось таких дуже-дуже розмитих вимаганнях, коли все не визначено. Ось це одна з наших сил як людей в порівнянні до штучного інтелекту. Друга важлива річ – це вміння вивчати тільки необхідні речі, а все те, що нам не потрібне, відсіювати. Цьому ми маємо навчитись в цю епоху, і той, хто цьому навчиться найкраще, буде попереду. Штучний інтелект, він не розрізняє знань, тобто він вчиться абсолютно всьому, що йому згодовують ті, хто його навчають. Ми, як люди, просто не можемо собі дозволити такої розкоші, просто вчити все підряд. Ми маємо адаптувати те, що ми вчимо, під наш конкретний контекст, під нашу конкретну роботу, під наші конкретні проекти на цій роботі, під наше навчання і так далі. І ми маємо саме ось ці знання шукати серед просто цього величезного океану знань, шукати ці знання, просто ось ці крихітки знань, і застосовувати їх, а всю решту просто відкидати. Ось цього штучний інтелект не вміє, і саме це маємо робити ми, як люди. Тобто ключове слово в цьому пункті – це адаптація. Ви маєте адаптувати те, що ви вивчаєте, те, яку інформацію ви збираєте, під ваші конкретні задачі. Тобто постійна адаптація. Ми не можемо вчитись про запас, так як колись ми вчились, просто от вивчити від сіх до сіх, просто тому що треба, тому що от ця книжка написана і от треба її прочитати від початку до кінця. Ось, зараз у нас такої розкоші немає. Третій момент. Ми, як люди, маємо свій смак і стиль. Ми, як індивідуальності, маємо певні вподобання у всьому, що ми робимо. Як ми одягаємось, як ми харчуємось, як ми проводимо вільний час, як ми працюємо, яку музику слухаємо і так далі. Тобто саме ось все це формує нас як індивідуальностей. Всього цього у штучного інтелекту немає. Навіть якщо ви дуже добре пропишете так звану персону штучному інтелекту, все одно це навіть і близько не буде жива людина з усім цим повним набором навичок.
кожна з яких трошечки впливає на результати всього того, що ми робимо, на результати нашої роботи. І саме сюди входить наше відчуття, яку інформацію треба відкинути, а яку інформацію треба використати. Що пасує, а що не пасує, що сказати, а що не сказати. І якщо штучний інтелект, великі мовні моделі, це просто величезні-величезні склади інформації, які за якимись там алгоритмами, насправді дуже складними, видають нам якийсь результат, вони все одно не відчувають, що буде недоречним, що буде невдалим, що буде просто не підходити під цей контекст. Все це відчуває тільки людина з досвідом. І якраз в цьому наша перевага, і якраз це ми маємо розвивати в собі як люди. Це саме відчуття, що правильне. Четверта річ, дуже важлива, це глибокий контекст. Коли ми роками працюємо в якійсь фірмі або в якійсь досить вузькій галузі, у нас накопичується досвід. Він досить часто накопичується не завжди свідомо. Тобто у нас є багато свідомих знань, але також є просто дуже багато, набагато більше несвідомого досвіду, коли ми просто приймаємо рішення, тому що воно нам здається правильним чи неправильним, ми його приймаємо не просто так, тому що нам здається. Якщо, наприклад, я пропрацював як програміст десять років, зробив там купу різних проєктів, я, коли виникають різні ідеї у клієнтів, у стейкхолдерів, у менеджерів, у мене навколо кожної ідеї буквально вже виникає отакий круг ідей, що в ній добре, що в ній погано. Чому? Тому що це ось саме ці десятки проєктів, які я робив весь цей час, всі ці десять років. І цей контекст, він настільки великий, що зараз його не вкладеш в жодну велику мовну модель. Тобто, коли ми спілкуємося з будь-якою мовною моделлю, ми щось вписуємо ось сюди, це текстове поле, і цей контекст, він, по суті, обмежений ось цим текстовим полем. Ви, звісно, можете також щось написати в налаштуваннях, що, ну, якісь просто загальні налаштування для всієї програми. Але це все одно щось ось таке в порівнянні з великим досвідом спеціаліста, який працював багато років в якійсь індустрії. І ось саме це наразі теж не заміняє штучний інтелект. Коли замінить, я не знаю, але вже зараз кажуть, що всі ці програми штучного інтелекту, коли вони навчаються і коли вони функціонують, вони споживають дуже-дуже багато енергії, і також над цим працює дуже-дуже багато людей, високооплачуваних людей. І, ну, ви просто розумієте, що Це не дешево. Я взагалі читав, що, що фірма OpenAI, яка робить ChatGPT, вона насправді ще не прибуткова. Тобто навіть з тим, що вони отримують мільйони-мільйони грошей за платну підписку, вони ще не прибуткові, тому що у них дуже величезні видатки на все це, на електроенергію, на оплату труда і так далі. Тобто ідею ви зрозуміли. Майже неможливо натренувати велику мовну модель, щоб у неї був контекст розміром в десять років чи навіть більше років досвіду. Це просто нереальні ресурси, це нереально. І саме ось цей глибокий контекст – це теж плюс людей. Це те, що поки що не заміняється. І п'ята річ – це мультизадачність. Взагалі я не фанат мультизадачності, я вважаю, що коли ти над чимось працюєш, у тебе має бути тільки одне ось це завдання, над яким ти працюєш, і тоді ти максимально ефективний. Але якщо треба, то ми перемикаємось між задачами. Натомість штучний інтелект, якщо ви вже почали з ним розмовляти про щось ось в цьому текстовому полі, ви не можете прямо там перемикнутися на якусь іншу тему, і він впіймає якийсь контекст, про який ви колись говорили про цю зовсім іншу тему, і майже одразу перемикнеться. Ні, якщо ви говорили про щось одне, і ви почнете говорити про щось зовсім інше, буде ось щось таке, мішанина така виникне, тому що штучний інтелект буде накладати контекст зі старої теми на нову. І якщо ви хочете спілкуватись про щось нове зі штучним інтелектом, ви маєте просто відкрити нове вікно і спочатку починати з ним розмовляти, знову окреслювати йому весь контекст і, і все таке, просто з нуля. Ось ми, як люди, можемо робити мультизадачність. Знову ж таки, я не фанат, але ми можемо. Які висновки з цього всього? Я навів вам п'ять важливих речей, які, на мій погляд, вирізняють нас як живих істот, як живих, свідомих, розумних істот з високо розвиненим мозком, який поки що не замінить жодний штучний інтелект. Ви просто маєте знати, як правильно використовувати свої унікальні риси як людини. Так що давайте тренуватись в цих наших унікальних рисах, і жодний штучний інтелект нас не замінить. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк і поділіться їм з друзями. І також підписуйтесь на Простий Фронтенд. Ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!